Профспілка захисту підприємств міста, громадська організація, Комітет моніторингу влади та громадська організація «Діти кризи» провели спільну акцію протесту «Пенсійну реформу на смітник». Хмельничани засудили політику уряду з питань пенсійного забезпечення, податкового кодексу, освітньої та земельної реформи.
Представлені в парламенті або ті. Сьогодні ми протестуємо проти пенсійної реформи. Ми заявляємо, що президент показував в себе вдома пеньки, по яких він бігає. Він не показав всіх пеньків, не показав основних пеньків, які в нього стоять в уряді, бо інакше, як пеньками їх назвати не можна після таких ініціатив. Фактично, проведення пенсійної реформи перекладено на плечі людей. Це не реформи, це відмежування і зробити крайніми українців, які нібито не можуть самі себе забезпечити. Ми сьогодні бачимо, звідки можна взяти джерело грошей. Це, до прикладу, ті гроші, які йдуть з державного бюджету на євро. Інші держави заробляють, а наша держава тільки витрачається. Через те, що з нами ніхто не хоче мати діло, бо в нас високий рівень корупції, бо президент споруджує величезні хороми собі в заповідному Межигір'ї, які незаконно привласнив. А з другого боку ми бачимо, що ці мільярди якраз могли би йти на виплату якраз пенсіонерам цих пенсій. Тому ми говоримо, що не з того починаєте і не на те дивитеся. І з вдалим підходом і вдалим менеджментом, державним управлінням можна будь-які проблеми долати. А з таким відмежуванням ми нічого не зробимо добре.
У своєму зверненні до президента України протестувальники вимагають не підписувати пенсійну реформу, так як до пенсії люди просто не доживуть. Нагадаємо, згідно нового закону підвищується пенсійний вік для жінок до 60 років, страховий стаж піднімається до 30 років для жінок та 35 для чоловіків. Пенсійний вік чоловіків-держслужбовців підвищується до 62 років. Залишилась незмінною норма, згідно з якою максимальний розмір пенсії в Україні не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів, встановлених для непрацездатних людей. PensiynaReforma набере чинності у вересні 2011 року. Вікторія Земба, Сергій Рибчинський, ВІП Новини.